Іномарки класу Д віком до п'яти років. Саме такі автомобілі таксі незабаром можуть обслуговувати працівників Національного банку України замість службового транспорту. Здавалося б, нічого дивного, доступні авто за помірні гроші, от тільки вартість кожного кілометру поїздки в п'ятирічному «Пасаті» чи новенькому «Сітроєні» коштуватиме державі, вдумайтеся, триста п'ятдесят гривень. Максим Хотіленко детально.
триста п'ятдесят гривень за один кілометр поїздки. Саме стільки пропонують платити Нацбанку за користування послугами таксі. Ні, вам не почулося. Це, мабуть, найдорожче в світі авто із шашечками.
Загальна сукупна вартість, е, яка надана компанією «Август Груп», склала триста сорок дев'ять гривень сімдесят копійок. Однак це аж ніяк не говорить про вартість перевезення за кілометр. Таким чином, компанія-переможець «Август Груп» надала пропозиції.
І справді, в документах нема до чого підкопатися. Все розраховано чітко та без завищень. От тільки є одне але.
Вартість денного проїзду вроді би недорога, нічного вроді би недорога. Але ми не розуміємо, навіщо ці речі додавати. Розумієте, ви ж не можете рахувати один і той же кілометр, е, денний тариф, плюс нічний тариф, плюс очікування, плюс ще й подача автобуса. Розумієте, тобто тут люди склали до кучі те, що неможливо скласти.
Далі більше. Як вдалося з'ясувати джедаям, сумнозвісна Август Груп має багату і неоднозначну історію.
За цим переможцем, так названим в лапках, на сьогодні виявлено: перше, це відсутня ліцензія на таксі, відсутній головним КВЕД, передбачений е, таксі. Третє, відсутні автомобілі, які передбачені тендером. Четверте, наявні кримінальні провадження, е, в яких фігурує дана юридична особа і її представники. На сьогодні так само виявлено, це е, податковий борг.
Закрадаються сумніви в джедаїв і щодо елементарної наявності у фірми заявлених машин. Ми вирішили поспілкуватися з представниками компанії, але від будь-яких пояснень ті відмовились.
Мы можем к вам подъехать, и вы нам покажете просто, что у вас в наличии есть эти автомобили?
А автомобили все работают, поэтому показать я, ну, собирать весь парк не буду вам для того, чтобы вам показывать все машины.
Тож як до скандального тендеру допустили сумнівну компанію із заплямованою репутацією, учасники ринку не збагнуть і досі. Єдине, чого сподіваються, то це перегляду результатів торгів.